Ми зараз знаходимося за адресою Тростянецька, 54. Це адреса, відповідно до якої був виданий наказ Департаментом містобудування та архітектури про демонтаж рекламних засобів. Адреси рекламних засобів.
Что?
У нас є дислокація, фотографії з бази. Будь ласка.
Вы вымогаете от нас неадекватных поступков. Вы одну вот службу признали, Киевэнерго.
Каких единственное, что мы требуем, чтобы вы собрали все документы, которые...
У нас есть документы, мы уже предоставили.
Но не все.
Ну, какие вам надо еще документы?
Київреклама б не приїхала, якби не було документів.
А, вы нашли зацепку Киеврекламы. Да, на рекламе у нас нету.
Вы ж даже не подошли, не спросили, говорили, что у вас есть.
Что ты снимаешь? О!
Пожалуйста, побыстрее, потому что нам угрожают.
Владельцы препятствуют, был вызван наряд полиции, также был вызван наряд патрульной полиции.
За цією адресою, ну, знаходяться незаконні рекламні засоби, але департаментом було порушено, допущено помилку в адресі, і після того, як представники поліції приїхали, з'ясували дані обставини, представники власника винесли документи, які підтверджують, що ця адреса є помилковою. Власники на підставі наших сьогоднішніх дій вже є повідомленими про факт незаконної реклами. Їм вже чітко роз'яснено те, що КП «Київреклама» діє виключно в рамках порядку і в рамках законодавства про рекламу. Тобто власники вже розуміють той факт, що наступного разу, коли ми приїдемо, ми вже демонтуємо їх.